Всім привіт! Мене звати Любов Магда, мій канал про в'язання. І сьогодні я вам покажу мої просування по в'язанню кардигана по майстер-класу Тетяни Ланової із шкарпеткової пряжі Lana Grossa Color Mix Soft чотириста метрів на сто грамів. Тетяна Ланова радить кардиган в'язати із пряжі триста метрів на сто грамів. У мене максимально тонка пряжа чотириста метрів, і це надто тонка. Значить, оця полосатість спочатку, як я в'язала, вона мене влаштовувала, все мені подобалося, поки я не почала в'язати рукав. І так, як проявляється градієнт на рукаві, мені сподобалося значно більше. До цього треба було бути готовою, але якось для мене це виявилося сюрпризом. Я вив'язала поки що тільки три мотки. Я бачу, що на кардиган мені вистачить чотири, я купила сім. Спочатку думала, що піде шість, тепер бачу, ні, чотири мотки. Достатньо буде, тому що кардиган досить широкий, але він не буде довгим. От, на, у мене залишиться тільки один моток, з пів мотка довжина, і тут на обв'язки мені вистачить. Поки що я не знаю, наскільки це, ця модель вдала. Все буде залежати від е, кінцевий результат, буде залежати від того, як, наскільки правильно чи гарно я зроблю оцю обв'язку. Вона все з'єднає. І тоді я буду дивитися, побачу, наскільки цей кардиган впишеться в мій гардероб. Поки що в мене оцей зелений лонгслів, зелені штани, якось дуже багато зеленого. Буду пробувати, можливо, якийсь, якийсь рожевий сюди під низ колір дати. Зараз я вам покажу. От так от. Досить широкий. Можливо, цю лінію варто було якось відмітити, ну, якоюсь там, може, люрексовою ниткою пройти, але вже пройшло. Тепер оці кишеньки, що тут будуть, вони також будуть з таким градієнтом, таким ширшим, може, це якось це з'єднає, обв'язка, може, ще якусь там брошечку. Ну, подивлюся, як цей кардиган буде дивитися. Поки що, в принципі, не так вже і погано. Такий сільський стиль. В такому сільському стилі, то це тепер такий модний стиль. Подивлюся, як часто я його буду носити. От. Тут на закінчення роботи залишилося десь чотири-п'ять днів, але у мене вже закінчується відпустка, тому я так уже багато в'язати не буду, бо я звернула увагу, що навіть чотири-три години на день в'язати – це досить так багато.
От, тому вже наступне відео буде по готовому кардигану. Але, ну, я не знаю, тут мені треба цілий день виділити на одну обв'язку. А зараз, ну, вже складно стільки часу виділити. Так, щодо мого попереднього відео, в якому я обурююся щодо неоправдано високої, високої ціни на майстер-класи по в'язанню. Було два таких коментарі з негативним якимось таким підтекстом, які, в яких говорилося, що ніби я рахую чужі гроші. Це не про рахування чужих грошей, це про неоправдану високу ціну на майстер-клас. От і все. Гроші рахувати, я не вважаю, що це є недолік. Гроші рахують у всьому світі. Просто в нас якась ще така, знаєте, оця така постсовєтська якась така психологія залишилася. Жити одним днем. Багато людей гроші, ну, якось так не рахують. І оця ціна в чотириста гривень за майстер-клас – це якраз от про обесцінювання грошей. От якось можна подумати, що чотириста гривень – це не такі вже малі гроші, на них можна щось і купити. А обурення моє було, от чому я цю тему так підняла, оцих, за цих, за цих чотириста гривень комарі літають. Тому що, знаєте, якось мене це так обурює, що що в руки не візьмеш, все дорого. І, допустимо, якщо дорога, дорога оця пряжа, то я розумію, вона виробляється десь там в Італії, дорога робоча сила, країна, там податки. Я ще якось так з ціною на пряжу я можу змиритися. Ну чому дорогий майстер-клас людини, яка живе в тій самій країні, чому я не, допустимо, для мене це дорого майстер-клас людини, яка живе в тій самій країні, що і я, це якось ненормально, тому що, що між нею, допустимо, і мною нема ніяких посередників. Споживач, між продавцем і споживачем посередників нема. Тим більше, що якщо це не розраховано на такого масового споживача, то ціна повинна через це падати. От, ну якось, вже, можливо, цю тему більше так піднімати не буду, тому що це можна без кінця і краю обурюватися. Завжди будуть дві сторони. Одна буде за майстер-класи дорогі, а інша буде оце, за те, щоб все було дешево або безкоштовно. Хоча безкоштовно це, напевно, також не зовсім правильно, бо, знаєте, ця така ніби альтруїзм, він такий, оцей альтруїзм – це рівне такої наївності, а наївність – це така не найкраща риса характеру. Так що, ну, якось таку треба, знаєте, золоту середину вибрати. От як оцей варіант Тетяни Ланової, що вона спочатку показує, а потім кожний платить гроші, хто скільки може чи хоче. Ну, я не знаю, це от в неї характер такий, вона великодушна і така людям вірить, вона демонструє широту своєї душі. Я отак думаю, я не настільки людям довіряю, щоб, допустим, Щось своє, якийсь свій продукт видати, інтелектуальну власність, і надіятися на те, що, що мені дадуть люди, ну, заплатять. Це мені, мені здається, що мене обдурять, <laughs> що ніхто мені копійки не дасть. От, знаєте, нема в мене довіри до зовнішнього світу, що мені хтось заплатить. Не знаю, просто якщо треба буде спробувати <laughs> щось дати, просто не, не розраховуючи на те, що мені хтось не має за це заплатити. Та й все. Відпуск закінчується, скоро виходжу на роботу, п'ю чай з чебрецем, також гарна чашка. І ще на день народження, якщо кому цікаво, я спекла шведський мигдальний торт. По рецепту шведського мигдального торта. Тут коржі, коржі тут триста грамів мигдалю і п'ять білків. В крем пішло, сонце засвічує, п'ять жовтків. Домашні, тому жовтий. Не хотіла муки давати, від себе дала таку прослойку з малини. От, їм з малиною, щоб не був такий солодкий. Бо солодку випічку я, магазинну випічку я не купляю. Вона для мене занадто солодка, але все одно ще повністю від випічки відмовитися не можу. Хоча треба, треба худнути. Значить, шведський мигдальний торт. Дуже гарний рецепт. Кожного літа, мені здається, я тепер оцей торт печу. Мені дуже подобається. Так що можете і ви спробувати. Щось я ще хотіла сказати. Зараз вже і не згадаю. Ну все, до наступного відео. Нема особливо що вже говорити. Треба показувати в'язані речі. Сьогодні дуже жарко, але тут в альтанці так трохи холодніше, що можна було тридцять градусів десь, що можна було одягнути оцей светр. Кардигани дівчата в'яжуть всі, тому що йде осінь, скоро вересень, і ця річ в гардеробі потрібна кожній. От я б, це як проба. Якщо, допустимо, мені не сподобається, чи я так не, не буду його носити, то це раптом на рік. В наступному році я це попорю і буду пробувати в'язати щось інакше. Так що все, до наступного відео. Пока.